Я вам прочитаю про песика, який любив читати, бо від цього його серце повнилось добром і любов'ю. Одного спекотного літа в Читаполісі сталася навала комарів. Та таких ядучих, певно, десь на лихих болотах визрівали, а в сезон ніким не очікуваних злив дісталися до книгозаврії. Сірими хмарами налітали, мешканців Читаполісу кусали, спасу ніде не було. Так усіх затруїли, що з пересердя сусід міг сусіда вжалити. А твоє дерево мій півнеба затуляє, а ти малину у моєму саду надів, а у тебе картопля на пательці на так пригоріла. Читаксу кусючі заїди теж займали. Спина від укусів чухається, на пузі пухирці, песик трохи поскавулів у зажури та взявся читати, як біду відвести, і лікаря розпитав, як захиститися. Однак і читаксі від своїх дісталося. Перевести вухо неправильне, ляпнула вкушена миша. Таких ушич не буває, крекнула ужалена лопуха. Це взагалі не вухо, бовкнув роздратований ящерка. Читакса засумував. А що, якщо вони правду кажуть? Ніде ні в кого він не бачив подібних вух. Може позбутися його, та й по всьому, а як з одним правильним вухом жити? Але ж я ним добре чую, і воно таке яскраве, таке моє.